Діяння святих апостолів, глава дев'ятнадцята, вірші з першого по восьмий.
І сталося, що коли Аполлос перебував у Коринті, то Павло, перейшовши горішні країни, прибув до Ефесу і деяких учнів знайшов та й спитав їх: «Чи ви Духа Святого одержали, як увірували?» А вони відказали йому: «Та ми навіть не чули, чи є Дух Святий». І він запитав: «Тож у що ви хрестились?» Вони ж відказали: «В Іванове хрещення». І промовив Павло: «Та ж Іван хрестив хрещенням на покаяння, говорячи людям, щоб вірили в того, хто прийде по ньому, цебто в Ісуса. Як почули ж оце, то хрестились вони в ім'я Господа Ісуса. А коли Павло руки на них поклав, то зійшов на них Дух Святий, і різними мовами стали вони промовляти та пророкувати. А всіх їх було чоловіка з дванадцять. А до синагоги ввійшовши, промовляв він відважно три місяці про Боже Царство, навчаючи та переконуючи.